На саміті НАТО у Вашингтоні Україна отримає чітке повідомлення про перспективи вступу до Альянсу. Про це під час візиту до американської столиці заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Кореспондентка «Голосу Америки» у Білому домі Юлія Ярмоленко стежить за візитом Столтенберга до Вашингтона. Юлю, привіт! Сьогодні він зустрічається із президентом Джо Байденом. Про що вони говоритимуть?
Так, Марія, ми зараз чекаємо приїзду генсека НАТО Єнса Столтенберга тут, у Білому домі. І, безумовно, вони говоритимуть про саміт, який відбудеться тут, у Вашингтоні, саміт НАТО, буквально через 3 тижні. Як сказав Єнс Столтенберг у спілкуванні з журналістами сьогодні, він сказав про те, що на цьому саміті буде три основні теми. По-перше, це стримування і захист. І він сказав оборона. І він сказав, що на зустрічі із президентом Байденом він оголосить про нову статистику, нові цифри, скільки витрачають союзники на, власне, свою оборону. Як відомо, умова – це витрачати мінімум 2% ВВП. І він сказав, що сьогодні він оголосить, що вже 20 країн витрачають принаймні 2% свого ВВП на оборону, коли буквально кілька років тому це було 10 членів Альянсу. Друга, безумовно, тема саміту НАТО і тема сьогоднішньої зустрічі – це буде допомога Україні. І про це і президент Байден з Єнсом Столтенбергом будуть говорити так само, як і це буде великою темою саме цього саміту. І третя тема – це співпраця із глобальними партнерами для того, щоб не лише допомогти краще стримувати агресію Росії, але також потенційно протидіяти і агресії Китаю.
А чого ж чекати від саміту Україні?
Та, Марія, сьогодні Єнс Столтенберг, коли ми з ним говорили, сказав, що насправді для України варто чекати дуже хороших результатів від цього саміту. По-перше, він сказав, що він сподівається, що країни-члени Альянсу погодяться на те, щоб НАТО взяло на себе більше лідерство у наданні Україні військової допомоги, а також проведення тренування. Тренування, він сказав, що має проводитися в Європі, не на території України, на території членів Альянсу, і найімовірніше це буде Німеччина, але, звісно, будуть більше деталей на самому саміті. А щодо, власне, фінансування, він сказав, що він хоче, щоб не було більше таких затримок, як сталося, наприклад, із схваленням допомоги у Конгресі. І він сказав, що щоб незалежно від політичної ситуації у Сполучених Штатах Україна продовжувала отримувати цю допомогу. У нього запитали про те, чи він хвилюється щодо того, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів. Він сказав, що це навіть не залежить від президента. Він сказав, що ситуація з Конгресом показує, що треба зробити так, щоб Україна мала безперервне фінансування, отримання військової допомоги і тренування, і тому він хоче, щоб НАТО взяло на себе більше лідерство. По-друге, він сказав, що також будуть довгострокові зобов'язання щодо допомоги Україні. Також він чекає конкретних оголошень щодо певних видів озброєння. Зокрема, він сказав, що будуть оголошення великі щодо захисту повітряного простору, тобто більше систем протиповітряної оборони. І також він сказав, що на цьому саміті в підсумковій декларації буде більш чіткий меседж про майбутнє України у Альянсі.
Ну, ти говориш про це чітке формулювання щодо членства України в НАТО. Наскільки чітким воно може бути? Чи будуть якісь конкретні дати, коли Україна може приєднатись до Альянсу?
Марія, саме це питання я сьогодні поставила генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу, і він сказав кілька речей. По-перше, він сказав, що не варто очікувати якихось конкретних дат. А він сказав, що також варто очікувати, що у цьому формулюванні буде більш чіткіший сигнал про те, коли Україна може приєднатися до Альянсу. І також він сказав, що вони дадуть чітко зрозуміти, що НАТО робить все, щоб наблизити Україну до Альянсу, щоб коли були відповідні умови, Україна могла приєднатися фактично одразу. Ще одна важлива річ, яку ми не побачимо, напевно, він сказав, що також НАТО зараз намагається розробити цю мову, це формулювання підсумкової декларації. Але він сказав, що НАТО бореться із дилемою. Вони не хочуть сказати, що Україна може стати членом лише коли закінчиться війна, щоби не стимулювати Росію не закінчувати цю війну. Давай послухаємо, власне.
Is that I expect that we will find agreement
Я очікую, що ми дійдемо згоди щодо формулювання, яке надішле чітке повідомлення про перспективи членства України і про те, що Україна стане членом Альянсу. Що я можу сказати, так це те, що ми допомагаємо привести Україну у таку позицію, щоб вони змогли стати членами Альянсу одразу, щойно будуть необхідні політичні умови, коли буде консенсус між союзниками. Тоді для нас не залишиться перешкод, щоб просто запросити їх, і вони зможуть стати членом НАТО дуже швидко.
and then they can become members very quickly.
Чи бойові дії – це перешкода? Чи можуть вони приєднатися до Альянсу ще до закінчення війни?
Союзники не мають визначення конкретних перешкод. Також тому, що ми маємо певну дилему. Важко запросити Україну, поки триває війна. З іншого боку, також важко сказати, що ми не можемо цього зробити, поки існує конфлікт із Росією, тому що тоді Росія отримає стимул продовжувати конфлікт. Тож ми говоримо, що ми будемо зближати Україну із Альянсом, допомагаючи їй відповідати усім стандартам НАТО, бути дедалі більш оперативно сумісною з НАТО, скасувавши вимоги до плану дій щодо членства, а також поглибивши політичну співпрацю в Раді НАТО-Україна. І тоді ми ухвалимо рішення, коли прийде час.
Марія, ще одна важлива річ, про яку сказав Єнс Столтенберг. Він сказав, що зараз дуже важливо переконатися, що Україна має спроможності, має військові потужності, щоб коли закінчилися бойові дії, це не була пауза, це був остаточний мир. І він сказав, що остаточною гарантією безпеки буде стаття 5 статуту НАТО, тобто членство в Альянсі.
Дякую, Юлю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» в Білому домі Юлія Ярмоленко.